Я сьогодні вирішила все-таки почеренкувати свій гібіскус. Вранці його, кімнатний гібіскус, вранці його гарно полила. І ось бачите, він був висотою десь до 1,5 метра. Я вам показувала, коли я його пересаджувала. І мені такий він великий не потрібен, тому що, ну як, хай росте великий, але там три гілочки тільки. А треба, щоб він кущився. Тому я вирішила почеренкувати його. <clears throat> Колись я це робила вже, ну, робила колись. І ось хочу вам показати, як я це буду робити. Для того, щоб був гарний кущ, такий відразу, щоб був пишний кущ, тут навіть ось вже є гілочка така, в сторону вона йде. От, треба брати саме отаку задерев'янілу вже гілочку, і вона доволі така цупкенька, я навіть не знаю, з чим її порівняти. Немає тут у мене, хоча з вечора була ручка. Ну, така вона десь міліметрів 7. Оця ручечка. Оці листочки нам не потрібні, великі, вони гарні, пишні, але вони нам не потрібні. Тут і так багато лишніх понаростало листочків. Ось, тому оці великі листочки, ми їх, вірніше, я їх удаляю. Я не буду стверджувати, що це правильно. Я лише хочу сказати, що я так роблю, тому що у мене так виходило. У мене вони приживалися. Ну, мабуть, отут теж треба прийняти. Ну, тут навіть гілочка ось в сторону йшла. Не знаю, що їй зробити. Просто обріжу листочки. Отак просто обріжу листочки. І ось такий череночок вийшов. Так. Ну, ще попробуємо. Ну, тут уже, <clears throat> бачите, тут уже така гілочка. Зараз зроблю черенок. Тут уже вона така із От дерев'яшки такої переходить у, ну, ще зелена, вона вже задерев'яніла, але ще... Ой, щось там собаки гавкають, але ще не така цупка. Також ми видаляємо оці листочки. Ну, цей кущ буде не такий пишний, тому що тут, ну, хоча тут уже ось ідуть відросточки такі, бачите? От. Тому він швиденько буде пишний. От. А той, звичайно, він буде пишніший. Ну, тут теж поприймаю ці лишні листочки. Ось так. Ну, на прикладі оцих двох череночків попробуємо висадити і побачимо, який буде результат. Ось бачите, один такий уже дерев'яна така паличка, а другий такий ще трохи він тут зелений. От. Я так висаджу, поріжу всі оці три гілочки. Ось я маю земельку, я просто набрала садової землі, я її пролила раніше. От, і ось в мене декілька стаканчиків, ну візьмемо поки що два. Сюди я просто проста звичайна садова земля, вона більш така рихліша, тому що на городі більш щільніша, як поливати її. Садова більш така рихліша. У нас в нашій місцевості чорнозем, тому я додала сюди пісок. Не знаю, можливо, навіть третю частину піску я додала сюди. От. І просто, отак от просто я вставляю сюди оцей череночок. Я раніше пробувала і під банку ставити, і по-різному. Землю цю я не удобрювала, не поливала ніяким добривом. Отак, як я її набрала, пісочку додала, і так я пролила, тому що якщо попадають із добривом якісь там інші поживні речовини, там солі якісь там, або, то вони витягують із цього стебла вологу, і тоді воно не так приживається. От, тому я просто полила, вона земля не бідна, там, знаєте, в саду і різні і листочки перегнивають, і все. Воно ж не все так ретельно вигрібається, вимітається, як у саду, чи, ну, як у дворі, або там в садках воно більш так От зробили такі два череночки і побачимо, я не буду одягати на них банку. Я пам'ятаю, колись на роботі у нас був на роботі великий гібіскус, такий грамофончик. Він був неповний, але теж я його розсаджувала, то я просто посадила, я верхушку зрізала, отакий вершечок. Ну, до речі, можемо зараз попробувати. Зрізала вершечок і також пообрізала листочки. Отак. І, ну, це буде як варіант. Я його просто уткнула в землю і накрила банкою. От. І тоді прижився, я його навіть з роботи забрала собі додому, той вазон. Гібіскус. Отак позрізаємо лишнє. От. І можна буде також попробувати, ну, під банку. Я не планувала, це в мене такий горщик. Ну, я ж їх ще, звичайно, помию і заберу в будинок. От. А можливо, і на вулиці поставлю десь якийсь піддончик і в холодочок, щоб вони не були на сильно яскравому сонці. То під банку, мабуть, попробую ось такий, ось цей вставити. Ой, щось він не дуже так вставляється. Ну, в мене є шило. Я тут плету. Можна зробити шилом, потім помию. От. Отак вставили цей череночок і одягнемо на нього банку. Поллємо гарно і одягнемо банку. І от такий буде експеримент. Побачу, який із череночків прийметься найскоріше, <clears throat> найшвидше. От. Що буду з ними робити? Не знаю, ну не факт, що вони ж усі приживуться, правильно? Тут ось іще попробую, скільки тут вийде з цього стебла, скільки вийде череночків. Не знаю. Ну, тут один, мабуть. Один, краще я його глибше опущу в землю, тому що Тому що так, він і не довгий, і не короткий. Отак. Отакий череночок, а можливо, його і можна на два розділити. Можна розділити на два. Отак. І також висаджу сюди у горщики. Отак. Ну, їх більш треба садити так <clears throat> більше до краю, щоб краще поступало повітря. Ну, це так кажуть, а не знаю. Звичайно, я їх потім ще полью, ці черенки. Ну, тут також така вона більш зелена, а оці задерев'янілі. Ні, вже ото я дерев'яну таку зрізала, вже тут лишилися лише такі, ну, зелена оце стебло. Тому так, отака в мене сьогодні робота. Все ж таки дійшли руки до того гібіскуса. Я його зразу не хотіла розчеренковувати, думаю, пересадила, нехай він недільки дві побуде у горшечку в новому, приживеться, а потім уже розчеренкую. І от сьогодні ми зробили таку роботу. Я вам всім щиро дякую і що ви зі мною. До зустрічі!